Товаришу генерале, мене звати лейтенант Зофія. Я мушу подбати, щоб ваше командування було успішним. Я служила радником у понад п'ятдесяти успішних воєнних симуляціях з часів Великої війни. Гадаю, мені вдасться задовольнити вас цілком і повністю. Заждіть, товаришу. У нас на зв'язку сам прем'єр Романов.
Якщо наша файна Зофія припинила благати про підвищення, я хотів би поговорити з генералом.
А вже ж, прем'єре.
Товаришу генерале, вітаю у майбутньому Радянського Союзу. Я хотів би познайомити вас із моїм маленьким другом. Його звати Сем. Як дядько Сем. Скажи привіт, любий дядечку. <laughs> Американці, наче діти, як оці черепахи, вони бояться Радянського Союзу. Черепашка бачить великі радянські ракети і ховається, і тремтить. Так, кумедно. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Сьогодні ми увійдемо до історії. Разом ми з вами знищимо Сполучені Штати, їхні домівки, їхні хати, їхні мрії та геть усе. А ось це мій радник Юрій. Він допоможе із цим завданням.
Я лише слуга Радянського Союзу, як і ви. Та, боюся, на цю мить варто поспішати. Часу все менше.
А вже ж, товаришу, вашою першою ціллю буде Вашингтон. Доведіть, що ви були варті їсти з нами за одним столом. Розчавіть американську столицю та зруйнуйте їхній Пентагон.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Прибуло підкріплення. Командире, це перший крок на шляху нашої славетної перемоги. Ми мусимо одержати звитягу та знищити Пентагон за будь-яку ціну. Перелік опцій будівництва розширено. Системи керування активні.
Чекаю наказів.
Будівництво. Отримано нове завдання.
Да.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Чекаю наказів.
Будівництво.
Висуваюся. Ви певні? За батьківщину! Висуваюся. Вас поняв. Вас поняв. Висуваюся. За Союз! За Союз! За Союз! Атакую! За Союз!
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Висуваюся.
Будівництво завершене. Будівництво.
Доповідає рядовий. За Союз! Вас поняв. Висуваюся. За Союз!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Радянський інженер може лагодити союзні споруди та захоплювати ворожі будівлі. Головне – забезпечити для них прикриття. Будівництво завершене.
Чекаю наказів. Атакую! За Союз! За Союз! За Союз!
Увага! Виявлено загін ворожої піхоти.
Висуваюся.
Командире, цей піхотинець Альянсу озброєний важким кулеметом, яким він може скористатися, перебуваючи на позиції всередині споруди або ж у схованці за мішками з піском. Тренування. Тренування. Не зважайте на втрати, командире. На місце кожного рядового, що загине під час цього походу, із радістю стане тисяча інших солдатів Радянського Союзу. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Товаришу, доповідає рядовий. За рідну землю! За батьківщину!
Одиниця готова.
Стрілюють! Чекаю товаришу. Доповідає рядовий. Вас поняв.
Одиниця готова.
Да. Висуваюся. Атакую! Атакую! За рідну землю!
Один прибуло підкріплення.
За рідну землю!
Одиницю втрачено.
Атакую!
Одиницю підвищено.
Ви певні? Висуваюся. За рідну землю!
Одиниця готова.
Висуваюся. Доповідає рядовий. Да. Вас поняв.
Одиницю втрачено. Тренування.
Товаришу, атакую!
Одиницю втрачено.
Я маю інформацію.
Одиниця готова.
Вивчаю діаграми.
Доповідає рядовий. Вас поняв. За Союз!
Тренування.
Одиниця готова.
Інструменти готові.
Не давайте жалюгідному мосту стати перешкодою на шляху до перемоги, командире.
Перевіряю плани.
Накажіть інженерові увійти до сервісної будівлі. Споруду захоплено.
Чекаю наказів.
Споруду захоплено. Обрано головну споруду. Не давайте жалюгідному мосту стати перешкодою на шляху до перемоги, командире.
Товаришу?
Накажіть інженерові увійти до сервісної будівлі.
За Союз!
Одиниця готова.
На зв'язку інженер. Перевіряю плани.
Тренування. Споруду захоплено. Одиниця готова. Споруду продано. Не давайте жалюгідному мосту стати перешкодою на шляху до перемоги, командире.
Інструменти готові. Перевіряю плани. На зв'язку інженер. Вивчаю діаграми.
Накажіть інженерові увійти до сервісної будівлі.
Я маю інформацію. Перевіряю плани.
Одиниця готова. Споруду захоплено. Міст відремонтовано. Споруду продано. Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Споруду продано. Одиниця готова.
Доповідає рядовий. За Союз! За Союз!
Одиниця готова.
Доповідає рядовий. Да. Вас поняв. Вас поняв. Вас поняв. За Союз! Да. Вас поняв. Чекаю наказів. Да.
За Союз!
Прибу командире, ви можете наказати вашим рядовим зайняти позиції всередині цивільних споруд, аби захистити їх від ворожого вогню.
За Союз! Висуваюся.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Одиницю втрачено.
Да.
Захопіть летовище, командире. Це дозволить нашим десантникам висадитися у цій зоні.
За Союз! Да.
Прибуло підкріплення.
Атакую! Атакую!
Тренування.
Чекаю наказів. Висуваюся.
Одиниця готова.
За рідну землю! Батьківщину!
На зв'язку інженер. Вивчаю діаграми.
Чекаю наказів. Атакую! Висуваюся.
Інструменти готові. Перевіряю плани.
Одиницю втрачено.
На зв'язку інженер. Вивчаю діаграми. Я маю інформацію.
Тех... Чудова робота, товаришу командире.
Перевіряю плани.
За кілька хвилин наші десантники будуть готові завдати удару там, де ви цього забажаєте. Один прибуло підкріплення.
Доповідає рядовий. Ви певні? Атакую! Атакую!
Обрано головну споруду. Тренування. Одиницю підвищено. Обрано нове місце зустрічі.
Чекаю наказів.
Одиниця готова.
Ви певні?
Призупинено. Скасовано.
Інструменти готові. Вивчаю діаграми. Інструменти готові. Перевіряю плани.
Одиницю підвищено.
Я маю інформацію.
Товаришу?
Споруду захоплено.
Інструменти готові. Вивчаю діаграми.
Споруду захоплено. Споруду продано.
Чекаю наказів. За батьківщину! Висуваюся. За рідну землю! За батьківщину!
Одиницю втрачено. Будівництво. Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Доповідає рядовий. За Союз!
Споруду продано. Оберіть ціль.
Я маю інформацію. Рухаюсь. Я маю інформацію. Вивчаю діаграми.
Міст відремонтовано.
Чекаю наказів. Вас поняв.
Будівництво завершене.
Е, товаришу? За Союз! Висуваюся. Да.
Прибуло підкріплення.
Да. Да.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Механізовані війська. Ваш наказ, генерале. На шляху. Змінюю позицію.
Обрано нове місце зустрічі. Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова.
Чекаю наказів. За Союз!
Додаткові сили перебувають у стані готовності. Одиниця готова. Одиниця готова. Вогневу міць одиниці покращено. Одиниця готова. Одиниця готова.
Доповідає рядовий. Доповідає рядовий. За Союз! За батьківщину!
Прибуло підкріплення.
Висуваюся.
Піхота вийшла на позиції всередині споруди. Одиницю втрачено. Піхота вийшла на позиції всередині споруди.
Да. За батьківщину! Ви Висуваюся.
Одиницю підвищено.
Доповідає рядовий.
Один нарешті Пентагон у наших руках. Знищіть його без жодних вагань.
За рідну землю!
Одиницю підвищено.
За рідну землю! За рідну землю! Ви певні?
Прибуло підкріплення.
Атакую! За батьківщину!
Чудово, командире! Пентагон було знищено. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Операцію виконано.